Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії працюють Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. Про головне життя краю наступні десять хвилин. Сьогодні відбулося чергове засідання сесії обласної ради. Більшістю голосів депутати схвалили всі проекти, які виносились на голосування. Зокрема, прийняли чергові зміни до такої важливої для краян програми «Турбота». Цей проект рішення подається на підставі численних звернень громадян. В рамках програми важкохворим закарпатцям надається одноразова матеріальна допомога на лікування, протезування, придбання імплантів, проведення оперативних втручань, в тому числі за межами України. Прогнозований обсяг фінансування з обласного бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік – десять мільйонів сімсот тисяч гривень. Крім того, депутати обласної ради схвалили угоду про створення Європейського об'єднання територіального співробітництва Tysa, меморандум про співпрацю з Пардубіцьким краєм Чехії та створення Центру розвитку туризму. Після засідання вони разом з Закарпатським народним хором виконали молитву за Україну та зробили спільне фото на згадку. Сьогодні ж відбувається засідання сесії міської ради. Найскандальнішим питанням стало виділення землі учасникам АТО. В залі були присутні безпосередні учасники бойових дій та безліч представників громадськості. Основна їхня вимога – не допустити голосування по плану зонування території міста, який депутатський корпус лобіював разом із питанням виділення землі учасникам АТО. Проте після виступів активістів та учасників АТО за виділення земельних ділянок голосували окремо від плану зонування. Таким чином, проект рішення щодо виділення землі учасникам АТО та бойових дій ухвалили, однак депутати наголошують, без ухвалення плану зонування території міста оформлення документації на земельні ділянки для учасників АТО буде неможливим. Учасники всеукраїнського проекту «Зупинимо епідемію серцево-судинних катастроф» відвідали Ужгород. Стартував проект у дві тисячі чотирнадцятому році. Спеціалісти Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова відвідали майже всі міста та райони України. Основна мета – консультування пацієнтів, які перебувають на обліку в спеціалізованих медичних закладах. Більше ста пацієнтів, дорослі та діти, пройшли обстеження в Закарпатському обласному кардіодиспансері.
З Києва.
шістдесят п'ять відсотків закарпатців страждають на серцево-судинні хвороби. Щороку в області від цих недуг помирає від семи до восьми з половиною тисяч дорослого населення. Аби покращити ситуацію, обласні лікарі переймають досвід закордонних колег. З дві тисячі сьомого року на Закарпатті впроваджується програма Stent for Life, яка позитивно зарекомендувала себе за кордоном.
Це відкрили відділення на десять ліжок, набрали штат, який працює круглодобово.
Щоб ви всі знали, і це має знати населення, що люди працюють круглодобово. Середній персонал, лікарі чергують, як в реанімації. Людину з гострим коронарним синдромом на протязі двох годин потрібно доставити в катетеризаційну лабораторію, де їй відкриють коронарну артерію і буде спасене життя.
На Україні є і свої проекти, спрямовані на виправлення ситуації з кількістю серцево-судинних захворювань. Всеукраїнський проект «Зупинимо епідемію серцево-судинних катастроф» стартував у дві тисячі чотирнадцятому році. Лікарі Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова консультують пацієнтів, яким необхідне кардіолікування, та пацієнтів, яких вже прооперували. Спеціалісти зазначають, на Закарпатті основна категорія пацієнтів – люди віком від сорока п'яти років з діагнозом ішемічна хвороба серця.
пятьдесят процентов тех пациентов, которых я уже посмотрела, это врожденные пороки сердца в э, взрослом возрасте, которые, вот, к сожалению, нужно оперировать. К сожалению. Да. А, и плюс еще есть пациенты с ишемической болезнью сердца, но, как правило, причина ишемической болезни сердца – это наша гиподинамия, наше нерациональное питание.
Ганні Юріївні за шістдесят. На обліку в кардіодиспансері жінка перебуває більше тридцяти років. У дві тисячі сьомому жінку прооперували, їй вживили артеріальний клапан. Прийшла в кардіоцентр на чергове обстеження. Візит фахівців з Києва – хороша можливість не їхати до столиці.
Ну, та я тут постійно ходжу, я не можу сказати, що мене не лікують, лікують добре. Ну, хочу ще узнати і от цих лікарів, де я була в Києві.
Цьогоріч проект «Зупинимо епідемію серцево-судинних катастроф» вперше охопив і доросле населення. В Ужгороді огляд у фахівців пройшли сорок дорослих і п'ятдесят дітей. Також учасники проекту проконсультували пацієнтів в Мукачеві. А шістнадцятого жовтня лікарі-кардіологи прийматимуть хворих в Хусті.
Найбільший виш краю Ужгородський національний університет святкує своє сімдесятиліття. Відзначають ювілей з розмахом. На свято запросили професорів українських та закордонних вишів, духовенство, а також представників політичної верхівки краю. З якими досягненнями підійшов виш до цієї поважної дати, розкаже Марія Лукей.
Історія УжНУ розпочалася в жовтні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Саме тоді було видано постанову про створення Ужгородського державного університету. Перші студенти сіли за парти у лютому наступного року. На сьогоднішній день Ужгородський національний університет – провідний виш краю. Він налічує двадцять один факультет та об'єднує тринадцять тисяч студентів.
Ми щиро раді, що університет розвиває співробітництво з провідними вузами Європи і всього світу. УжНУ є на самому, на сьогоднішній день одним із найбільш динамічно розвиваючихся університетів України. Ми щиро раді цьому, цьому визнанню.
Працюємо з тим, щоб університет отримав поштовх до подальшого розвитку.
Заходи, приурочені до святкування річниці створення вишу, почали проводити з вересня. Готувалися ретельно. На ювілей запросили чимало гостей з українських та європейських вузів, а також представників духовенства. За професіоналізм та досягнення працівників УЖНУ відзначили грамотами.
Більше випускників нашого Ужгородського національного університету отримало гідну працю, щоб не мусили виїжджати за кордон в такій великій кількості, щоб вони добре почувалися в нашій державі і щоб реформи, які заплановані або почали, довели до такого розвитку нашої держави, щоб то було видіти дійсно і в нашому городі.
Згадали під час свята історію створення Альма-Матері. На початках в університеті було всього чотири факультети, а в перший навчальний рік освіту тут здобували лише сто шістдесят студентів. Перші випускники вишу згадують навчання та своїх наставників з ностальгією.
Наведу характеристику першого випуску. У цьому випуску із сорока шести чоловік одинадцятеро стали кандидатами наук, доцентами, четверо докторами наук, професорами, п'ятеро стали завідувачами кафедр нашого університету. Ще декотрі із них стали деканами факультетів.
Сучасний УЖНУ підтримує зв'язки із закордонними вишами та стрімко піднімається у рейтингах. Угоди про співпрацю укладаються з університетами сусідніх європейських країн. Це відкриває нові можливості для закарпатських студентів. сімдесят років – молодий вік для університету. Керівництво вишу впевнене, попереду навчальний заклад чекають ще неабиякі звершення.
В Ужгороді створять новий сквер в історичній частині міста. Розташують його напроти греко-католицького Хрестовоздвиженського кафедрального собору. У фундамент скверу уже заклали освячений камінь, ініціювали створення парку Мукачівська греко-католицька єпархія та Закарпатський інститут післядипломної педагогічної освіти. Цю ділянку ще у сімнадцятому столітті Януш Другет надав для відпочинку учнів єзуїтської колегії. У першій половині двадцятого століття територія належала монастирю сестер Васильянок. Впродовж останніх десятиліть земля належала місту і не була приватизована. Зараз її передали у користування Мукачівської греко-католицької єпархії. Священнослужителі кажуть, зберігання культурних витоків є однією з місій церкви.
Надіюся, що ми будемо мати гарний парк, який буде служити людям, жителям цього города. І Якщо нам ніхто не допомагає, до цього часу нам ще ніхто не допомагає фінансово, хоча б нам не мішав ніхто.
І до вашої уваги така інформація. Додатковий потяг з сполученням Київ-Ужгород призначила на жовтень Укрзалізниця. Поїзд Київ-Ужгород відправиться з Києва двадцять третього та тридцятого жовтня о сімнадцятій тридцять. Зворотньо з Ужгорода потяг вирушить у рейси двадцять п'ятого та тридцять першого жовтня. А от більш детальну інформацію щодо графіка руху, вартості квитків та вільних місць у пасажирських потягах можна отримати на офіційному сайті Укрзалізниці. І це вся інформація на цю годину. Більше розкажемо і покажемо у випуску о дев'ятнадцятій. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі.